Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Щороку ми переводимо годинник на одну годину назад, переходячи на так званий зимовий час. Цей період відбувається в останню неділю жовтня. У більшості країн годинник переводять з третьої на другу. Ранок стає світлішим, але день стає коротшим, оскільки темрява настає раніше ввечері. Теоретично це допомагає економити електроенергію, оскільки менше людей буде використовувати штучне освітлення вранці. Але є деякі дискусії стосовно впливу такого переходу на фізичне та емоційне благополуччя людей. Іноді ця зміна може викликати стрес і зміну в роботі організму. У будь-якому випадку перехід на зимовий час залишається частиною нашого щорічного ритму, і багато людей адаптуються до нього, знаходячи власні способи боротися з ефектами цієї зміни. Якщо ви ще не знайшли власні способи адаптуватись, то ось кілька корисних порад. Регулюйте свій графік сну, лягайте спати і прокидайтесь раніше, особливо в зимовий період, коли темнішає швидше. Це допоможе утримувати більше світла у вашому розпорядку дня. Підтримуйте фізичну активність, прогулянки на вулиці, заняття в спортзалі або вдома. Фізична активність покращить ваш настрій і допоможе зберегти енергію. Збагачуйте раціон сезонними продуктами. Додавайте більше сезонних фруктів, овочів та інших продуктів, багатих вітамінами. Зберігайте баланс у харчуванні. Уникайте переїдання важкою та висококалорійною їжею. Утримуйте баланс у харчуванні, щоб підтримати енергію та здоров'я. Створіть комфортну обстановку вдома. Зберігайте тепло і затишок. Це допоможе підтримувати атмосферу зими. Використовуйте природнє світло. Намагайтесь проводити більше часу на свіжому повітрі та використовувати природнє світло, щоб уникнути впливу темряви на емоційний стан. Розвивайте свої хобі. Зимовий період – чудовий час для розвитку нових або вдосконалення існуючих хобі. Це може бути читання, малювання, музика чи будь-яке інше.
Дотримуйтесь режиму дня. Спробуйте створити стійкий розпорядок дня, що допоможе вам легше адаптуватись до змін у зимовий період. Підтримуйте соціальні зв'язки, не відмовляйте собі у спілкуванні з друзями та рідними. Зустрічі та спілкування можуть допомогти подолати зимову млявість. Доглядайте за своєю емоційною сферою. Звертайте увагу на своє емоційне здоров'я, розслабляйтесь, практикуйте методи релаксації та займайтесь тим, що приносить вам радість. Користуйтесь цими порадами, будьте ефективними та бадьорими і до зустрічі у нових випусках «Території порад».